Мариную ребра по рецепту Баша кухня.
Рецепт ребер погнали. Розмарину,
Така кількість розмарину,
базиліку,
базилік,
імбир,
імбир, це є джинджер,
мускат,
мускатний горіх,
коріандр мелений,
коріандр,
чорного меленого перцю,
чорний мелений перець, свіжомелений,
там чилі порошку і хлоп'ями чилі.
чилі мелений і чилі такий трошки крупний,
А сіль не має бути дрібна, сіль має бути груба.
крупна сіль.
Має поступово розчинятися сіль, тоді воно класно пропитається, промаринується.
Водички трошки змочимо. І це все файно перемішаємо з сіллю. Так, гарно перемішаємо це. Ось такий маринад. Тепер будемо намазувати ребра. Намазувати цим маринадом. Пробуємо вже, що з цього вийде. Андрій, до речі, вам передаю привіт. Так як ви сказали, так робимо. Ну і в Америці обов'язково посмакуємо, щоб знати, який смак ви робили. Так, замариноване, ну виглядає поки що отак. О, дивіться, як воно виглядає. І лишаємо в холодильник маринуватись. Я буду маринувати сім годин.